Друзі, ви на каналі SalveUa. Сьогодні у нас баварська класика, 94 рік, F650 Funduro. Є ще версія ST, але у нас саме Funduro. Один з найперших BMW, який випускали на ланцюгу після карданних мотоциклів. Давайте з вами разом дізнаємося, що ж взагалі це за мотоцикл, чи актуальний він сьогодні і чи варто віддавати за нього близько 3000 доларів. Починаємо.
Невеликий екскурс в історію. Модель виробляли з 93 по 2000 рік і за весь час виготовили більше 51 тисячі екземплярів. Це, до речі, перший мотоцикл від BMW з ланцюговим приводом аж 60-х років. Двигун встановлено австрійської фірми Rotax. Це одноциліндровий мотор на 652 кубіки, 48 коней та 57 моменту.
Зараз спробуємо з вами динамічне прискорення. Чому динамічне? В принципі, 20 років мотоциклу, навіть, а що 20? Уже 28 років мотоциклу, йо-моє. Спробуємо просто не викручувати його до усрачки, але динамічно прискоритись там на обертах, ну я не знаю, робочої там максимальної там зони, да? Типа 5, 6, отак десь будемо перемикатися. Подивимося 100, подивимося десь до 140, ну і далі будемо їхати як і треба. Випробування. Досить динамічно, вже 130. Викручувати більше, ніж 6500 нема сенсу взагалі. 150 аж бігом. Ну і досить. Бо дуже-дуже шумно. Вітрозахист реально б'є в шию. І, до речі, тут стоїть щось типа вітровика від скутера. Не знаю на що, але виглядає досить стильно, тільки от захищає лише шию. Дує чітко, та, мабуть, трошки вище камери.
На ньому прикольно по обертах їхати, мабуть, якраз 4 і після 5, тому що на 4200 десь, та навіть вже потрошечку з'являється вібрація. От якщо додати, ось наче третя передача зараз. 4200 починає трошечки такий зуд з'являтися. Але нормально. Дуже вражений, дуже подобається дзеркала. Дзеркала взагалі не пливуть. Мені здалося, що він ну просто, я не знаю, класно збалансований по дзеркалам. І в них все те, що мені потрібно, в них видно. 3500, трошечки на горку, тяне аж бігом, як трактор. І відчуття, що йому важко, ні, взагалі нема.
Двигун чотирьохклапаний та має два розпредвали. Його живлять два 33 карбюратори Мікуні. Цікаво, що мотоцикл не має паливного насосу. Ступінь стиснення двигуна всього 8,8 одиниць, тому мотор може працювати на досить низькооктановому паливі. Інший момент – система змащування з сухим картером. Маслонасос ганяє трохи більше 2 літрів оливи по системі, а сама заміна оливи має дещо інший вигляд від звичної. Спочатку заливаємо 1,5 літра в маслобак, даємо хвилинку попрацювати і доливаємо ще приблизно 500-600 грамів. Дивимося по щупу. Різниця між мінімальною та максимальною позначками приблизно 300 мл. Характер двигуна досить спокійний і в міру тяговитий. Рівномірний підрив спостерігається вже з 2,5 тисяч обертів. Розподіляти потужність допомагає п'ятиступенева коробка передач.
Що відбувається до 3000? До 3000 такі звуки, наче з пальцями якась біда. <laughs> Скажімо так. О. Ну, з 2000 посмикується, посмикується, але якщо так потрошку-потрошку додавати, то, в принципі, їде нормально. От 3000, і зараз динамічно прискорюємося. Ну, не можу сказати, що відбувається щось космічне, але не досить бадьоро. Типа до 120 аж бігом. Ще один плюс, який я хотів відмітити, як працює коробка передач. В чому прикол? Дуже м'яка лапка. Ну, як м'яка? Я не відчув. У мене ще такі боти жорсткуваті сьогодні. Я сьогодні поїхав в таких модних ботах. На секонд-хенді купив, блін. От, але добрі боти. Так от, вон, до речі, боти. Так от, відчуття немає прям такої, знаєте, як у Honda буває, що бубух включив, бубух включив. Або буває ще у BMW. От на 1100-му BMW я коли катався, то там, да, там відчуття не досить такі приємні були. Ну, коробка реально працювала досить грубо. Що тут? Тут м'якенько, тут лапка там, де треба, тут газеліст там, де не треба.
А так, в принципі, все нормально. По передаточним числам коробки п'ята длинна відчувається. І, в принципі, перші чотири по місту, та ну, блін, перші чотири, навіть перші три по місту нормально. Сказати, що тут щось не так з коробкою, що вона якось там не їде, не хватає там якихось, я не знаю, передаточних чи ще щось. Та ні, нормально все. Двигун, коробка, зв'язка працюють досить добре. Поршень як у КамАЗа. Но, вібрації, де ви, що ви? Хто каже, що воно вібрує? Та ніфіга воно не вібрує. Є з чим порівняти. Інерції від гальмування двигуном прям сильної такої нема. Ну. Я думав, що він прям буде аж, <laughs> не знаю, носом клювати. Ні, норм. Все добре.
Основа мотоцикла – це сталева дуплексна рама з діагональними елементами, яка, до речі, виготовлялась на заводі Апрілія, на відміну від австрійського Ротакса. Тому не дивуйтесь, коли побачите на німецькому мотоциклі написи Made in Italy або Made in Austria. До речі, якщо хочете дізнатися дату виробництва вашого двигуна, під приводною зіркою вибитий рік та місяць виготовлення. За час випуску моделі було не досить багато суттєвих змін. Перша обнова, що спіткала Funduro, сталася в 95-му році. Німці додали центральну підніжку. В 97-му з'явилася версія Strada, яка відрізнялася від Funduro зменшеним 18-м переднім колесом, зменшеною на 1,5 см базою 146,5 проти 148 см, панеллю приладів, замість температури двигуна поставили годинник, та висотою по сидінню. Вона стала на сантиметр нижчою. Вже в 99-му році з'явилась Strada Special Edition, яка мала підігрів рук та більш високий вітровик в стоці. В 2000 році на заміну класичному Funduro прийшла ставши вже звичною сім'я гусей 650 GS, яка також мала стрітову модифікацію 650 Carver. Крім технічних покращень та переходу на більш сучасні технології, дещо змінилася компоновка мотоциклу. Паливний бак замість центрального розположення переїхав під сидіння водія. До речі, про його об'єм. В пластиковий бак Funduro вміщається 17 літрів бензину, яких при спокійній їзді вистачає більше ніж на 300 км. Середня витрата складає біля 5 літрів, але мотоцикл може здивувати, якщо їхати крейсерські 90 або перти 150.
Бак пластиковий, це дуже зручно. Що, зараз заправимось, подивимось, що тут. Ну що, мрія баварця <laughs> 20-річної або 30-річної давнини. Так що залили 9 у нас літрів. Ну, по суті, повний або майже повний. Ну і все.
Підвіска мота складається з передньої телескопічної вилки на 170 мм ходу, ноги 41-го діаметру, а налаштування відсутнє. Задня підвіска у вигляді моноаморту та прогресії має хід 165 мм, це моноамортизатор. Із зручностей є прилоад на барашку з широким діапазоном регулювання від 0 до 40 кліків.
Оскільки даний мотоцикл представляє собою початковий рівень модельного ряду марки та старший за деяких глядачів, то не варто чекати від нього нальоту космічних технологій. Гальма від іменитого виробника Brembo не мають ніяких систем безпеки, ні АБСу, ні комбібрейку. Передній двопоршньовий супорт гальмує об 300-мм диск, а задній однопоршньовий об 210-мм.
Це вже таке досить індивідуально. Мені здається, коли я гальмую, як тепловоз, то всі обертаються, в дзеркала дивляться, куди я догальмую. <laughs> Блін, приємний моцик.
Колісна формула версії Funduro 19х17, так що вибрати резину будь-якого призначення не буде проблемою.
Центр ваги, да, типу, наскільки він збалансований в цьому плані. Щось колодки прямо передні, як тепловоз. То потрібно мотоцикла покласти та підняти. Це, мабуть, найпростіше те, що можна зробити. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки це буде просто зробити, але мені здається, що він, ну, з того, що я відчуваю від керованості, да, там, маневрування, мені він здається досить легеньким. Хоча вага, на секундочку, 200 кг. Ну, під 200, там 190, 191, якщо я не помиляюсь, мокра, да, і суха 170, блін, 170 з чимось, 173, здається.
Пару слів за ергономіку та зручність. Приборна панель на мотоциклі повністю аналогова та не відрізняється різноманіттям інформації. Крім контрольних ламп, на щастя, є й показчик температури охолоджуючої рідини, який у версії Strada був замінений на годинник. В іншому все досить стандартно: одометри, тахометр, спідометр, ну і читається досить добре. Власник мотоциклу також додав сюди USB-зарядку. Окремий момент – це пульти. Вони мають не BMW-шну компоновку, тому показчики поворотів там, де й повинні бути. Навіть 30-річний вік мотоцикла не заважає приємним відчуттям від дотику до них. Гріпси також встановлені рідні і не викликають негативу. Те саме і стоковий захист рук та дзеркала. До речі, не дай Бог вам втратити рідні фірмові дзеркала. По-перше, треба буде постаратися підібрати щось під стать дизайну, а по-друге, більш легкі дзеркала можуть непередбачувано міняти чіткість зображення залежно від обертів двигуна. Ручки зчеплення та гальм не мають регулювань і налаштовані під середній розмір руки. А ще на мотоциклі також залишились оригінальні направляючі тросів. Щодо чіткості зображення в дзеркалах, то вібрації з'являються в середньому діапазоні обертів.
Тут встановлені дуги, які власноруч зроблені власником. Власноруч власником. Ну, ви зрозуміли рівень української, да? Так от, дуги досить вібронагружені, тому що, ну, вони великі, площина велика, і точки кріплення так от співпало, таке життя буремне, що вони біля підніжок, отута. І якщо я там хочу стиснути ногами сильніше біля підніжок мотоцикл, то я відчуваю всі ті вібрації. Те, що я казав, до речі, я тут і їхав, і тут же і казав про Трансальпу. От один в один ситуація. Саме така вібро, ну просто така нестерпна штука, це реально кріплення біля підніжок У дух. А я не знаю. А в залишку, в принципі, все норм. От надо тут дорогу перейти, да? От, типа.
Ну а тепер подивимося на посадку при зрості 1,83 м.
Ну що, а зараз спробуємо взагалі, <laughs> що у нас по посадці зі сторони. Тому що їхав я, розповідав одне, а по факту може бути зовсім інше, якщо дивитися так збоку. Значить, що хочу відмітити. Взагалі, прикольно те, що є централка, це вже добре. Але про ноги. Ставимо неправильно. Ну, місця вистачає. Типа, кут нормальний, нічого не різко, нічого не гостро, все добре. Спинка, ну якщо не горбитися, то можна досить зручно, добре їхати. Все видно, тут теж все видно, тут теж все видно. Руль на своєму місці. Ну, можна трошки припідняти, але та я не скажу, що низькувато. Ставимо ногу правильно. Що у нас міняється? У нас трошечки міняється кут, але в цілому все досить добре. Єдине, що я хочу сказати, що, мабуть, якщо ще менше зростом бути, буде ще зручніше, тому що от саме оця от складочка виямка, да, оце от прекрасний... Блін, який він гладкий вообще. Оцей от прекрасний <laughs> дизайн, да, пластику бака, він... Що казати про правильний кут ніг? Ставимо по-правильному. І у нас, в принципі, все поміщається. Сидіти також досить добре. Ну і спина нічого не змінилося, коліна стали трошки нижче. Ну, загальні враження приємні. Тобто, звичайна ендурна посадка, яка, ну, якщо їхати кудись далеко, питань немає. Якщо їхати по місту, в принципі, питань немає. Якщо у вас зріст 1,70 м і менше, то може будуть проблемки, щоб виставити ноги. Але, бачите, у мене навіть на централці у мене вистачає ніг, ну, на одну ногу точно я можу стати, майже на дві, якщо так от становитися на носочки. Тому на 1,83 м ідеально. Якщо ви десь 1,75 м плюс-мінус, то можна сміливо брати. Але якщо у вас зріст 1,90 м і більше, ну, у мене длинні ноги, звичайно, то вже буде, мабуть, малувато. Але я думаю, що є власники, які ще більші зростом. Одразу пару слів про сидіння. Сидіння з нормальної текстури. Ну, воно досить зручне. Я не скажу, що воно жорстке. Сидіння пасажира також м'якеньке. От я вже катаюся півгодинки, мабуть. Це досить, досить, до речі, цікавий тест, тому що я взяв мотоцикл без хазяїна, я їду, типа, куди хочу, як хочу, і це плюс, тому що я реально, от я їду вже півгодинки на мотоциклі, да, не злазячи. По сідницям можу вам сказати, мені зручно сидіти. Типа, сидіння широке, по ногам теж все нормально, взагалі нема питань.
Питання тільки до мене, який поїхав в об'їзд сюди, то що червоне світло загорілось. Давайте, переходьте, я щось тут не розумію, хто у вас тут Шанхай якийсь, блін. Про дзеркала сказав, дзеркала просто best, я не знаю, ну. Нагадують по формі, до речі, щось типу Фрівінда, щось туди, в Сузуки. Конкуренти даного Боже, як що ж так пильно, я не буду за тобою їхати. Якщо казати про конкурентів, то конкуренти перші Pegaso, Freewind, Transalp, коли є 500, але ж Transalp коли є по 2 циліндри, а все те, що було до, то по одному. Є ще ХТЗ 600, здається, 660 Тенера. Стара Тенера, коротше, не ті, що були там в 2000-х роках, да, в початку 90-х ще випускались. Ну там, я не знаю, там більше до спортивних снарядів та хард-ендуро, ніж до таких от софт-ендуро. Тому що мотоцикл реально приємний, ну, блін. Та ще й сидіть нормально. Я сиджу реально, ну, я, звичайно, коли вже їду, їду, я прям відчув, о, яму зробили, йоп, пересета, яма була 4 місяці, я вже її ім'я дав. Пару слів скажу вам про ринок на дані мотоцикли. Значить, даний мотоцикл, ну, не знаю, наскільки це правильно казати, скільки він був куплений, він був куплений по риночній ціні, скажімо так, біля 3000 доларів, да? Взагалі на них ціни стартують там, ну, якщо ви пошукаєте, прям пошукаєте, буде 2500. Може навіть вдасться трошечки дешевше, але питання стану в даному разі. Якщо дивитися мотоцикли, типу пригон від того ж самого Баймото, да, це не реклама взагалі, я з Баймото <laughs> справ таких не мав ніколи. Але плюси в даних мотоциклах, взагалі, якщо брати їх з-під німців, там за 3000 доларів, да, от на них ринок там близько трьох. Плюси які? Плюси в тому, що з-під німців вони йдуть часто там з якимись кофрами, з багажками, вони там можуть йти зі скотойлером. Перехрестя проїду, вам далі розповім, бо щось багатозадачність не підтримується в голові. Хоча мотоцикл відчувається норм. За ті 3000 з пригона буде мотоцикл з-під німця, буде якийсь там, не знаю, Did Edition. Це коли в тебе може бути на одному мотоциклі... А, коли в тебе на одному мотоциклі може не буде підігріва ручок, але в тебе може стояти скотойлер. Ну, типа, цікаве щось. Ото вам і весь ринок. 3000 баксів, або старий Трансальп, або Фрівінд. До речі, теж варіант. Можна Фрівінда взяти за 3000 доларів. І за 3 він буде нормальний абсолютно. Або отакий от. Мотоцикл невеликий. Він досить м'якенький. Він нормально пхне там 160 свої. Що вам ще треба? Ну що вам ще треба? Ну, Ну, BMW, да, якщо щось від'їбне, так що прям з головного, ну, або розбірка, або багато грошей. Ну, типа, ну, давайте будемо чесними, хто на старі такі BMW витрачає досить багато грошей? Вони або більше стоять, або їх експлуатують так, що вони вже й не схожі, що то BMW. Ти дивишся на нього, там вже, я не знаю, пластик <laughs> тримається, незрозуміло на чому там і так далі, і тому подібне. А що до проблем? От я вам сказав, що мені подобається. Що з проблемами по мотоциклу? Та ну блін. Ну, помпу тут комплектом міняють, ну ходить вона там 30-40, як потече, да? Вал з ущільнювачами. Ну,
Комплект заміни даного вала коштує десь 60-70 доларів, дивлячись, де ви будете його купляти, як довго чекати. В принципі, там ущільнювачі, вал з крильчаткою та, в принципі, все. Масло рекомендує виробник міняти раз на 10 тисяч кілометрів. Ну, тут уже кому як, да? Я б міняв, мабуть, трошки раніше. Для того, щоб замінити антифриз, вам потрібно знімати бак, тому що не знімаючи бак, це буде дуже незручно. Мотоцикл майже не має ніяких слабких місць. Ну, це від віку підшипники, резинки, там, маніфолди карбюратора, там, я не знаю, закриваючі голки, да, там, запорні.
і що, і все, в принципі, що. У блока ресурс десь 200 плюс тисяч, дивлячись, як їздити. Да не знаю, що вам ще сказати. Більш нічого тут взагалі не ламається, так що прямо ж вибішувало. Проводка, ну, норм. Не скажу, що є якісь проблеми, що тут захисна оця, да, пльотка, вона кудись там висипається. Да ні, нормально. Все добре. З приводу обслуги, регулювання там і так далі. Ну, на старих мотоциклах це маніфолди, да? Там голки, що там ще в карбах. Та, в принципі, все.
Зняття карбюраторів само по собі трошки важкувато, треба знімати корпус повітряного фільтру. Налаштування холостого ходу знаходиться там, трошечки треба знизити, так підлізти. Потрібна цікава викрутка буквою Г, мабуть, да. Ось докладніше вам розкажу про дану штучку, де вона тут є у нас. Ось підлазимо аж отут. І отут ми накручуємо кількість наших обертів. Цікавого тут більше нічого, звичайний кранік, фільтрик. Не знаю, що тут ще може бути.
Дуже-дуже просто все. Типа тут і ламатися. АБС нема, інжектора нема. Нічого нема. Є тільки здорове задоволення від катання. І все. А все інше. А на що тобі все інше? Все і так є.
От знову поганий асфальт. Та, як так і треба. І він маневрує, він легенький взагалі, прям дуже подобається мені. От що-що, а маневрування по такому фіговому асфальту прям воно. І немає противної такої вібрації, яка прям досаждає. Да ні. Те, що кажуть, що 650-ка, одностволка, що 10 сантиметрів поршень, ну то що? Нормально збалансований. І навіть водії автобусів <laughs> проводжають тебе вслід. По стежинкам прям туди-сюди. І немає, блін, ніякої там здоровенної пластикової морди. Тут все прям, ну просто ідеально. Ну, в плані того, що все збалансовано. Як ото знаєте, блін, що ж так пильно? Ну що, у нас он гревел почався. Боже, що мені власник зробить за те, що я поперся? Ну як же кайфово, кайфово. Коли тут був дощ, я щось не зрозумів. Ну, якраз такі от і стежинки спонукають тебе брати турендуро. Особливо, якщо він не важкий, якщо у нього дофіга моменту, якщо він небагато жере, на ньому можна заїхати аж куди хочеш. Настільки приємно їхати по таким от, ну, стежинкам, по лісочку. Ну, мотоцикл саме для цього. Ти от їдеш по асфальту, там 300, 400, 500 в день, да? І додаєш ще отакого кілометрів 50. І от ти прям приїжджаєш додому щасливий, довольний. Не борсатися десь в багнюці, а для таких сухих ґрунтовочок. А що тут? От, до речі, <laughs> на даному мотоциклі можна практикувати і не боятися їхати, ну, <laughs> куди вам заманеться. Якщо ви думаєте там, о, а що тут? Ви реально на ньому можете їхати. Ого, виворот, який руля. Ого! Слухайте, гляньте, який виворіт руля. Ніфіга собі. Наче стільки років вже пройшло, але от бачите, <laughs> що таке доглянути BMW в нормальному стані. Блін, ну і він зручний, чесно, от я їду по стежинці, да? Ну там машина може, звичайно, сюди доїхати, чи я не знаю. Умовно Таврія Славута, да? Але я настільки себе відчуваю в своїй тарілці, да? Типа він, ну прям класно, типа і підвіски вистачає, і крутного вистачає, і він не такий прям, щоб аж важкий. За трьошку, блін, може б даже взяв. Питання стану. Знаєте, чого мені не вистачає реально в цьому мотоциклі? <laughs> Дві речі. АБС на заднє і на переднє колесо. Оце дві речі. Мені здається, що цей мотоцикл може стати ідеальним вибором, якщо вам потрібен Маленький такий всюдихід. Ну як маленький? Після умовного Bajaj Boxer чи, я не знаю, Ліфана якогось там КП КПТ, чи навіть після моєї 300 він побільше, звичайно. Зараз я сяду на 300 <laughs> і буде взагалі ні про що. Но. Наостанок хочу сказати, чи купив би я даний мотоцикл. Ви знаєте, якщо в гарному стані, я б дуже-дуже сильно задумався. Тому що тут є те, що мені потрібно, <laughs> і нема того, чого не потрібно, да? Да, купив би я такий мотоцикл. Подобається мені. Прикольний. Питання, наскільки б він піді мною довго прожив. Я міг би стати БМВшником, <laughs> але судьба зробила мене китайцем. <laughs> Ну, то таке. Ніколи не знаєш, де знайдеш, де втратиш, да? Так що.